Добре, говоримо про хірургію і різні трешові і смішні історії з практики хірургів. А, загалом, чи часто у вас на операціях люди можуть говорити чи храпіти, щось таке?
Ну, інколи таке буває, я не можу сказати, що досить часто така ситуація буває, але може бути таке, якщо це внутрішньовенна анестезія, то пацієнти можуть десь щось потихеньку і говорити під час оперативного втручання.
А ви прислухаєтеся?
Такі, такі варіанти.
Записуєте на диктофон? <laughs>
А, ви, <laughs> ні, ви розумієте, на жаль, на жаль чи на щастя, я не можу вам сказати, як це, але ну, у нас немає такої можливості носити з собою диктофони, все це писати, записувати. З одного боку, а з другого боку, ми займаємося своєю справою, ми оперуємо. Але це інколи, інколи буває, це досить цікаво. Що пацієнт попадає прямо так от в процес виконання оперативного втручання, і він щось каже, і таке враження, нібито він, він присутній в процесі оперативної операції.
Підказую вам.
Так, підказує, що нам, як нам робити. Так, такі, такі моменти бувають.
А от це дуже цікаво. Насправді, от скальпелі, ви їх заточуєте, чи вони...
А, дивіться, колись, ще досить давно, скажімо так, в минулому сторіччі скальпеля були всі, які точилися. Весь інструмент хірургічний, ножниці, скальпеля, вони точилися. На зараз це все одноразове, і після оперативного втручання воно відпрацьов-, відпрацьований матеріал утилізується і на тому все закінчується. Ну, може, ще десь щось залишилось, якісь скальпеля залишились, десь, може, ще хтось так і працює, і десь щось підточують скальпеля, які є багаторазові. Такий варіант теж може бути.
А це прям дуже гостре? Скальпель, він дуже гострий?
Е, так, скальпель дуже гострий, він має бути дуже гострий. Чому? Для того, щоб можна було одразу зробити е, розріз так, як ти намітив, е, щоб він пройшов так, як це має бути, щоб, ну, вибачте, за, може, не зовсім так правильно скажу, щоб не ходити і не пиляти так, як нож, як ножом булку. Так, так, як ножом хліб і булку пиляєш, так. Тому він має, мусить, мусить бути досить гострий.
Насправді, якщо повернутися ще до теми храпіння і говоріння уві сні, я час від часу заходжу на різні операції в своїй практиці, в своїй роботі, і реально я чую, як люди можуть говорити або храпіти. І це такий солодкий, знаєте, сон, що капець, що аж так, я теж так хочу, прийду додому і по-любому теж так смачно засну. <laughs> Це прикольно. Е, окей, а наприклад, в хірургії є свої забобони якісь?
Ну, да, десь в певних хірургів є якісь певні свої забобони, однозначно є. Є.
Я точно знаю, що не можна вам бажати якогось там удачного чергування.
Так, так, зазвичай, зазвичай, зазвичай хірургу не можна бажати доброї ночі, щасливого чергування.
<laughs> Зато зразу гостило.
Чому? Тому що зазвичай, як така ситуація виникає, хтось іде і каже, бажаю вам гарної ночі. Дякую. І починає, починається твоя гарна ніч.
Це починаються пацієнти, проблеми з пацієнтами, пацієнти госпіталізуються, пацієнти оперуються і, ну, так, такі моменти.
То не можна.
Так, ну, зазвичай то, як все закінчується, бригада прощається, люди йдуть, кажуть, ми нічого вам не бажаємо. Дякую. Це нормально, це добре, це нормально.
Е, окей, а я от, наприклад, чула, що м, хірурги вдягають якусь рукавичку першою, хтось ліву, хтось праву.
А, так, така ситуація теж є. Є хірурги, які вдягають першу ліву рукавичку, а потім праву. І якщо операційна сестра ще нова, не знає, як з хірургом працювати, що як, то може подати на ту рукавицю, хірург може трошки образитися. Ну, це теж є якісь певні свої такі, знаєте, моменти забобони чому. Може, десь це було пов'язано в когось з чимось, якимись неприємними моментами під час операції, якісь, може, були ускладнення під час операції, як, скажімо так, хірург не так вдягнув рукавиці. Ну, це, це, це вже таке, скажімо так, в більшості це вже історичні випадки, і ніхто толком сказати не може, чому саме так.
До речі, насправді маю ще одне цікаве питання. От ми заговорили за рукавиці і за руки. Я, наприклад, е, лівша шульга, і е, часто серед хірургів зустрічаються саме лівші.
Так.
І чи треба якось під них по-особливому підлаштовуватись, чи вчити їх?
А, так, так. Ну, по-перше, дивіться, я теж сам шульга. Так.
А, давайте п'ять, давайте, давайте, є.
<laughs> Тому я можу сказати так, що з одного боку це м- певні складнощі є в якому плані. Я, скажімо так, більше працюю і правою, і лівою рукою. От стосовно того, що ви кажете, рукавицю, мені все одно, яку рукавицю я вдягаю, чи праву, чи ліву, тому що що так, що так. Це один момент, а другий момент, якщо хірург чистий шульга, то коли він виконує своє оперативне втручання, він стає на протилежний бік. Він працює в основному лівою рукою в більшості випадків. Ну, наприклад, якщо це коли ще в старші, в старі добрі часи виконувалась холецистектомія відкрита, то він ставав не з лівого боку, він став з правого боку і виконував оперативне втручання.
Мгм.
Чому? Тому що йому так зручно працювати, розумієте? А інколи бувають моменти, в мене, наприклад, теж така була ситуація, коли я стою в операційній, працюю, працюю одною рукою, лівою, потім щось ні з того, ні з сього, мені потрібно було перекинути інструмент в другу руку, я його перекидаю, починаю працювати другою рукою. І такий ступор в операційній сестри, вона на мене дивиться, я кажу, що сталося? Каже, як? А ви? Я кажу, так, я працюю на дві руки, і на праву, і на ліву. Так що тут теж така ситуація буває. Інколи, ну, люди вже під час операції спрацьовуються, вони вже розуміють, що може бути. Але от на початках таке буває. Така ситуація.
А взагалі, а от коли ви навчалися, у вас у вас по-любому була якась практика, за це, не знаю, там не сварили, якусь додаткову увагу вам не приділяли?
А, так, скажімо так, у нас було навчання, у нас була інтернатура. Ще до того, як була інтернатура, ще будучи студентом шостого курсу, я ходив вчитися до хірургів. І поступово, поступово, ну, як, як, як ти хочеш чомусь навчитися, ти йдеш і ти в цьому вчишся.
Мгм.
І люди дивляться, що ти можеш, як ти можеш, як ти працюєш. І тобі поступово дають щось робити. Дадуть спочатку розрізати шкіру, подивляться, як ти робиш. Потім щось трошки більше, далі, далі, далі.
Так певні етапи оперативного втручання тобі дають виконати, а потім вже бачать, що ти можеш нормально працювати, то тобі дають вже робити все. Спочатку під наглядом старшого хірурга, потім ти можеш працювати вже сам і вчити ще когось. Така ситуація. Ну, як то кажуть, ну, розбір польотів є завжди. Без цього ж не можна, ви ж самі розумієте. Є певні моменти, скажімо так, коли під час оперативного втручання щось може пішло не так, може якісь, якось щось не так зробив. Ну, після операції операція закінчилася, сіли, поспілкувалися, тобі розповіли, що треба було як робити, як так робити, як вірно робити, що ти зробив не так, і що тобі на перспективу треба над чим попрацювати і на що звернути увагу. Такі моменти теж є. До речі, я вам скажу навіть і зараз вже враховуючи те, що маючи досить великий досвід хірургії, інколи бувають моменти, коли <clears throat> е, треба поспілкуватися. Не обов'язково це може хтось бути старший за тебе, це може бути і молодий хірург, який, в якого якийсь певний досвід свій є, і він може тобі чимось допомогти і підказати, як це краще зробити, щоб для пацієнта було краще і для тебе це було краще. Це нормальна ситуація, це тут нічого такого е, соромливого нема. Можна спілкуватися і з видатними людьми, і з людьми, які такі починають працювати, які мають дуже великий досвід, які такий початковий досвід мають. Чому? Бо коли ми працюємо, ми набуваємо певний досвід. Ми в когось чомусь вчимося, когось щось беремо, комусь віддаємо щось своє. А може бути таке, скажімо так, що ми можемо поспілкуватися, подивитися, наприклад, одну ту ж обстан-, одне і те ж оперативне втручання, взяти там три-чотири хірурги, вони виконують кожен по-різному своє, то ж саме оперативне втручання.
Мгм.
Якщо ти хочеш навчитися, ти робиш сам, потім ти, ти дивишся, як працюють хтось, потім ти аналізуєш все це є, потім ти забираєш щось краще, що є в одного, в другого, своє, потім компонуєш і ти робиш своє, сам робиш ту операцію так, як ти вважаєш за потрібне.
Класно. А, насправді ми ще знайшли такий забобон, що складні втручання операційні, е, можна робити лише в понеділок або вівторок і тринадцятого числа уникають. Правда? Міф?
Це я вам скажу так, це ще ви ще забули додати, якщо ще є п'ятниця тринадцяте, знаєте таку приказку, да? Що п'ятниця тринадцяте в море не виходить ні один корабель.
Угу, так.
Тому що це, ну, скажімо так, в хірургії теж таке є. П'ятниця тринадцяте, що якщо не попадає, то це теж таке. Ну, стосовно того, що це понеділок чи середа, ну, в понеділок, це ж понеділок зазвичай тяжкий день, після неділі це зазвичай все так тяжко, а середа це вже фактично екватор тижня. І тут теж є певні моменти, коли вже, <clears throat> скажімо так, хтось вже більше попрацював, хтось менше, хтось вже більше втомився. Ну, то такі моменти бувають.
Окей, і ще одне цікаве бачу, що не можна лікарю, е, лікувати пацієнта, який його повним тезкою.
Ну, стосовно повного тески, я вам так сказати на сто відсотків не можу. У мене такого досвіду не було, але я вам скажу друге, не можна лікарю, особливо хірургу, оперувати своїх родичів.
Угу.
Оце реально такий момент є, що краще своїх родичів не оперувати, бо тут теж так, знаєте, кажуть, як, ну, це ж своє, і може десь якісь певні моменти є, коли ти можеш не, не стільки приділити, приділити уваги, а може навпаки, ти можеш більше так відноситися до того, як, як, як це треба було б робити і що робити.
Угу.
Тому в таких випадках хірурги зазвичай ніколи своїх родичів не оперують.
Але спостерігають збоку, так? Якщо що.
Так, обов'язково, тут без цього ніяк. Ти можеш, ти будеш стояти, ти будеш ходити, тебе будуть виганяти з операційної, скажуть, так, ідіть, ідіть, потім, коли операція закінчиться, прийдете.
Контроль.
Ну, це ж це родичі, це, це ж своє, і за ним треба дивитися, що воно є, як воно є.
Угу. Окей, а за жінок рудих щось чули?
То я вам скажу так, стосовно рудих жінок теж є така штука. А, якщо жінка, ну, жінка руда, навіть може бути чоловік рудий, і якщо використовувати йод, то зазвичай після обробки шкіри, то інколи бувають і опіки йодові. Тому зазвичай питають, це, вибачте, фарбована чи не фарбований?
Фарбоване?
Це свій реальний колір волосся, чи це ні? І тоді до того тоді вже виходять, чи це беруть, обробляють там іншим якимось антисептиком, або спиртом, або хлоргексидином, або ще чим-небудь. Такі моменти бувають теж.
А чому з усіх е, розчинів е, частіше все-таки йод?
Ну, це вважається найбільш сильний е, антисептичний препарат, і тому він, от так він використовується в більшості випадків.
Угу. Угу.
А я от маю супутнє питання. От а якщо в когось алергія на йод, в такому випадку,
Так. Ну, якщо алергія на йод, в такому випадку препарати йоду, йод, утримуючі препарати не використовують.
тоді замінник який може бути?
Береться, береться замінник, та береться, береться замінник, який є.
За...
Я кажу, це може бути хлоргексидин, це може бути спирт, це може бути все, що є під рукою, такі препарати, які не містять йод.
Угу. Угу.
А ви пам'ятаєте е, той день, коли ви перший раз <laughs> надрізали булочку?
Та, я вам скажу, я пам'ятаю той перший день, коли я надрізав свою булочку, і скажу я вам так, що я м- ретроспективно вже я, я вже зрозумів, що я зробив це, мабуть, вже після того, як я зробив, ну, п'яту чи шосту, п'яте чи шосте оперативне втручання. Бо перша операція це було таке, це було, було море задоволення, це була купа емоцій, і що воно пройшло, і як воно пройшло, я не знаю, але воно пройшло добре. Це в мене було на, на шостому курсі медінституту, коли я вчився, мені дали зробити першу апендектомію. І це було море задоволення також, що я просто... Ну, це не, не, ну, ну, неможливо передати, як це реально, тут ти зробив свою першу операцію, це досить, досить так цікаво, досить класно. Море задоволення, все, ти пам'ятаєш, вже потім ретроспективно ти вже прокручуєш, ага, а може щось я там не так зробив, а може щось там так не то було, але сам, от на момент оперативного втручання і перші три-чотири години після операції, так все, на крилах ти літаєш, бо ти ж, ти ж зробив операцію.
А от є у вас хвилювання перед кожною операцією, чи це вже більш так, типу, як на автоматі, як, не знаю, буденність?
Ну, розумієте, кожен хірург, коли він йде в операційну, перед тим, як щось робити, він це все прокручує собі в голові. Все, що може бути під час операції, які можуть бути ускладнення, як, що. Тому певна, певні якісь, ну прям сказати, що так, це досить таке серйозне велике хвилювання, ні, але певні моменти є, ну, насторога є, на які ти звертаєш увагу, бо це треба, без цього ніяк. Треба подивитися, треба знати, ти зараз зайдеш, там буде отаке. А може ти зайдеш, а там щось, щось не так, як, як, як ти собі планував. Ну, бо це організм є організм, анатомія є анатомія, не то, що ми там дивимося, там робимо ультразвукове дослідження чи ще якісь обстеження, це одне, а коли ти заходиш і дивишся всередині, то це зовсім інше. Але, ну, поступово ти вже побачив, що є, як є, ти вже собі обміркував план, як ти будеш це все виконувати, як буде йти оперативне втручання, і так поступово, поступово все це йде.
Маєте якісь поради для тих, хто боїться крові?
А, ну, якщо боїшся крові, то тоді хірургом точно вже не будеш, це однозначно я вам скажу. Так, ну, боятися крові – це таке діло. Своєчасно, саме основне своєчасно зупинити ту кровотечу, якщо вона є. А так.
І, і ще, чи поділитеся з нами от якоюсь реально такою смішною історією або зі своєї практики, або, або можливо, з практики своїх колег-хірургів? Ви ж по-любому ділитесь, розказуєте щось таке.
А, знаєте, я вам скажу таку ситуацію. Ну, пацієнт – це досить така м- істота, ну, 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 чоловік, жінка, досить своєобразна. В якому плані? Ну, ви ж знаєте, як нас люди люблять лікуватися, так?
Угу.
Вони можуть сидіти, вони можуть чекати, досить довго сидіти, досить довго чекати. У мене був такий випадок, я чергував старшим черговим хірургом в лікарні, і привезли жіночку, літню жіночку, десь вже під вісімдесят років, з явищами кишкової непрохідності. Вона просиділа вдома десь близько п'яти діб. І от коли вже приїхала швидка, її привезли, все добре, все нормально, ми подивилися, заходжу я в палаті, кажу, ну і що? От ви знаєте, лікарю, каже, я вам скажу таку штуку. Кажу, що ж ви так вдома довго, довго вдома сиділи, і чого ви чекали? Я вам скажу таку штуку. Оце я вирішила. От якщо в цей день в мене все буде добре, і я не помру, то я їду в лікарню. Все, я згодна, кажу, вже на все. Що хочете, робіть зі мною, що хочете. Хочете оперуйте, як оперуйте, як хочете оперуйте. Ви знаєте, кажу, жіночко, а тепер же ми будемо думати, як ми з вами будемо поступати, як ми вас будемо, чи будемо вас оперувати, чи не будемо оперувати. Тут є такі певні моменти. Є певні моменти ще в якому плані, розумієте? От, наприклад, чомусь, ну, так склалося, люди більше всього бояться чомусь гострого апендициту. От так склалося, що люди більше... От приходять на прийом до хірурга, А в мене апендицит. Так, ну, кажу, ну то чого ви так вирішили, що ну от в мене отак болить, і то болить, і там болить, і так. Кажу, ні, у вас немає апендицита. Потім питаєш, ну є досить багато ще іншої хірургічної патології, яка досить серйозна, але чомусь так люди в більшості цих випадків схиляються до того, що це гострий апендицит. Це один момент. А другий момент, знаєте, є люди, які е, теж так, ну, ходять е, там, день, два, три, походила, походила, а потім вирішують, так як та бабця, про яку я розповідала, що мені треба йти до хірурга, щоб мене подивилися, бо щось в мене там, щось в мене там всередині вже не так. Ну і тут теж такі є моменти, коли треба з цим розбиратися досить конкретно і досить серйозно.
Насправді, мені здається, що більшість говорить про апендицит, тому що вони про нього знають, а про якісь
Так, так.
Так, так, так. В більшості випадків чому?
інші...
Бо це на слуху, люди більшість там, ну, є знайомі, колеги, коліжанки, з якими когось десь там прооперували, а хтось щось розповів, скільки він хворів, а потім як його оперували, як довго він лежав в лікарні. Тут, тут, тут теж є такі свої певні моменти, які, скажімо так, спонукають до того, що треба йти до хірурга, швидко все кидати, треба йти, і, і щоб виключити такий гострий апендицит, а все інше то теж не важливо.
Раніше апендицит це колись було, ну, тобто, я знаю випадки, е, що коли це було в прям дуже гострій фазі, то людей не могли врятувати.
Знаєте, я вам скажу так, і враховуючи на сьогоднішній момент дуже велику, скажімо так, то, що медицина просунулася в плані діагностики дуже далеко, але є певні моменти, коли дуже складно поставити діагноз гострого апендициту. Досить складно.
Ага.
Є моменти, скажімо так, от в мене було, ну, десь навіть, може, десь з півроку назад, може трошки менше, два пацієнта, які попали до мене вже на прийом через один на п'яту добу з моменту захворювання, а одна пацієнтка на четверту добу з моменту захворювання. Бо вони ходили, є певні, скажімо так, клінічні ознаки, які можуть дозволити поставити діагноз гострий апендицит, але вони не, це не каже, що прямо так от він раз, от заболіло там, потім пішло туди і все, це вже гострий апендицит.
Угу.
Є таке в хірургії, є такий симптом, називається симптом Кохера у хворих з гострим апендицитом. І цей симптом Кохера може тягнутися досить довго, коли біль виникає в животі в різних місцях, вона не локалізована. А потім з певним часом вона спускається в праву здухвинну ділянку. От в цього молодого чоловіка і в цієї жінки така була штука. І ще, скажімо так, ну, з жінкою нам трошки краще було, повезло більш-менш нормально, спокійно ми її то прооперували, і того теж прооперували. А нам з цим молодим чоловіком ще потрібно було відправляти на комп'ютерну томографію, бо ми не могли теж точно поставити діагноз. І вже завдяки комп'ютерній томографії ми поставили діагноз, теж його прооперували. Так що тут теж є свої певні моменти, певні нюанси.
І фактично людина п'ять днів ходила з апендицитом.
Так, так, людина ходила з запаленням паростка, ходила з запаленням паростка, але поставити діагноз на сто відсотків одразу не, не змогли.
Угу.
Тому такі моменти, такі, такі моменти бувають теж. Тут, тут в цьому нема нічого, це ніякі не помилки, нічого. Це, скажімо так, особливості перебігу захворювання само по собі таке є.
Тобто не може бути стовідсотково от такі симптоми, і це, і це от оце.
Тобто бувають якісь відхилення, що
Бувають, так, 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 бувають відхилення. Організм – це досить серйозна штука, і він по-різному реагує на все це діло. І тому от в когось, в когось це може розвиватися отак одразу. Раз, захворів, через три години вже боль, біль пішов вниз, і там локалізується, і все. А є такі, які ще можуть походити там добу, дві, дві проходити, і там такі варіанти теж бувають.
з апендицитом простіше, а є органи черевної порожнини, які не болять. І ти, і ти не знаєш, що з тобою, і як тобі до вас прийти.
А, ні, ні, ви знаєте, ні, ні, тако, тако, ні, печінка теж болить, печінка теж, печінка теж болить, та, там є свої моменти, певні свої особливості.
Ні? Кажуть, печінка не болить. Болить?
Е, коли є больові відчуття, скажімо так, печінка це ж теж орган, який розташований в капсулі. І от коли печінка починає збільшуватися в розмірах, і ця капсула починає розтягуватися.
Угу.
От коли вона починає розтягуватися, є больові відчуття.
Угу.
І тому це такий момент є. Ні, фактично, розумієте, фактично больові відчуття в животі є при любому захворюванні. Без цього ніяк. Але просто, що вони по-різному, перебіг того захворювання різний, і характер болю різний. От чому і кажуть, що треба проводити там диференційну діагностику між там апендицитом і е, той ж виразкою шлунка або гострим холециститом і виразковою хворобою. Чому? Тому що ці органи не розташовані один до другого, до одного близько, так? І, скажімо так, щось може, перебіг якогось одного захворювання маскуватися іншим. Такий варіант теж може бути.
До речі, я ще маю питання. А от, наприклад, якщо у вас на якийсь день заплановано декілька операцій, е, першим прийнято оперувати чоловіка чи ні? Чи нема різниці?
Ні, це з, ну, скажімо так, в більшості така, такий забобон теж є, але він є коли? Це коли починається новий рік. От коли починається новий рік. От чомусь теж так вважається, що краще новий рік починати оперативне втручання, коли оперуєш чоловіка.
Ну так як
Угу.
А потім вже, а потім вже, да,
сіяти, як сіяти
Та-та-та-та.
так, а потім вже жінка.
чоловіком.
Ну, якось таке теж є. Ну, але це ж теж таке, це як, як знаєте, раз на раз воно ж не приходиться, це ж.